Всім привіт! Відправляємо замовнику цього байка. Він вже готовий. Заряджається. Ще п'ять-десять хвилин він поїде. Погода у нас дощова, нема можливості повноцінний огляд зробити.
По чому? По чому дев'ятнадцять будуть?
Ну, коротко, рама сто двадцять М,
Ну давайте мені три тоді, дев'ятнадцять і одну.
шістнадцять три п'ять шина ззаду, шістнадцяте колесо, вісімнадцять два сімдесят п'ять перед.
Давайте просто, давайте просто три дев'ятнадцять. Три дев'ятнадцять, три, три, три дев'ятнадцять і одну вісімнадцять. дев'ятнадцять у вас
У нас тут світло, звуковий сигнал,
Все, давайте три дев'ятнадцять і одну вісімнадцять.
фара, три режима, мінімальний спорт, стандарт, як завжди, B M S G-Kong, досить зручно. Ось такі гальма поставили, так, велосипедні, але вкупі з рекуперацією їх достатньо. Це досить непогані чотирьохпоршневі гальма.
Там ми сделаем.
Вилочка, так як ми всі любимо.
Все чітко.
Fast Ace. Акумулятор сімдесят два вольта, сорок ампер годин.
Це вже потом. Ну, сейчас
Fast Ace амортизатор.
сейчас сюда надо будет
Нові вже у нас підніжки мотоциклетні. сто двадцятий мотор два кіловата. Болотнички такі фірмові. Щоб амортизатор наш був сухий, чистий. І спина водія. Зірка на шістдесят дев'ять Т.
Щоб я
Хороша досить редукція. Ну, ось так він у нас виглядає. Зарядочка на десять ампер. Теж досить якісна. Ось такий вийшов у нас байк.